у неділю, 25 травня, Україна обирає президента. Чи відбудуться вибори? у всякому разі, ми зробили для цього все, що могли ми я маю на увазі не тільки німецьких дипломатів, але й багатьох інших. Важливу роль у проведенні виборів відіграє обсє. я сподіваюся, що більшість українців, у тому числі й на сході країни, матимуть можливість проголосувати. Багато хто у східних областях України вважає новий перехідний уряд незаконним. Ось цим критикам ми і говоримо. Саме тому ви й повинні бути зацікавлені в тому, щоб вибори відбулися і почався процес легітимізації. Наступними кроками могло б стати реформування конституції країни, а також парламентські вибори ще цього року. А чи є якась межа, так би мовити, після кої знову залунають погрози запровадити третій рівень санкцій щодо Росії. Це? це покаже час. Наразі я про це не думаю постійно. Я концентруюся на тому, щоб вибори відбулися, щоб якомога більше людей взяли в них участь. Але й тоді все ще залишатиметься чимало проблем, зокрема, підготовка нової конституції. Наскільки децентралізованим повинне в майбутньому стати управління державою? це теж вельми складне питання. Як буде розподілено владу між президентом і урядом? Ще більший виклик економічна стабілізація країни, ухвалення нового закону про боротьбу з корупцією. Особливо важливим є створення органів правосуддя, які не залежали б від уряду, а тим паче від окремих осіб. Це коріння зла в Україні. Усе це великі виклики, як для самої України, так і для міжнародної спільноти, принаймні для тих країн, які зацікавлені в стабілізації України. Ви самі кажете, що останніми тижнями і місяцями 24 години на добу займаєтесь українською кризою. Ви постійно літаєте до України, спілкувалися вже з представниками майже всіх сторін конфлікту. Як наслідок цієї конфронтації, дедалі гучніше лунають вимоги до Євросоюзу, що країни ЄС та НАТО повинні збільшити оборонні витрати, аби не порушувався баланс сил у Європі. Як ви до цього ставитеся? Я за те, щоб ми послуговувалися тими засобами, які є в нашому розпорядженні. Але одна з помилок зовнішньої політики та дипломатії полягає у переоцінюванні цих засобів. якщо нам таки вдасться врегулювати українську кризу, то після цього ми не зможемо просто повернутися у 80-ті роки минулого століття і сказати, ми врахували досвід української кризи, і, попри бюджетні труднощі, вирішили трохи дозброїтися. У будь-якому разі, ми повинні новими інструментами подбати. Про те, що те, що останніми десятиліттями є самозрозумілим явищем для молодшого покоління, тобто мир, також у майбутньому залишилося самозрозумілим. і ми побачимо, чи нам це вдасться. побачимо. Дякую за розмову, пане міністре.